Це укриття у гімназії номер 109. Раніше воно було у занедбаному стані і не могло використовуватися як сховище, розповідають в адміністрації навчального закладу. До капітального ремонту тут взялися в жовтні, а завершили наприкінці грудня. В укритті повністю замінені комунікації, відремонтовані та пофарбовані стіни, стеля та підлога. Обладнали й санвузол. Тепер сховище повністю відповідає усім вимогам.
Те, що в акті прописано, в проекті, воно все було відображено. А потім, уже коли виконували капітальний ремонт, це теж виконано було все. Тому це укриття буде з рекомендоване за умови, буде переведено в рекомендоване.
Таке укриття одночасно може вмістити півтисячі людей. У міської влади зауважень до нинішнього стану сховища немає.
Це і потужна витяжна система, це і зроблені санвузли, це і додаткова вода для того, щоб використовувати її. Ну і взагалі і підлога зроблена, і оброблені стіни. Тобто всі вимоги для того, щоб це приміщення використовувалося як найпростіше укриття, на сьогоднішній день все зроблено.
Оновлене укриття дозволяє запровадити в гімназії навчання за змішаною формою, і частина батьків дала на це згоду. Сховище облаштовані просторі приміщення під класи, де вже стоять парти, стільці та дошки.
Обладнання два великих зали по приблизно 230 квадратів, вони два окремих зали. Є у нас зона, ми її теж обладнали, зона для рухової активності дітей, тому що заклад освіти передбачає, що тут будуть діти.
Мають цілодобовий доступ до укриття й жителі мікрорайону. Тут кожен може перечекати повітряну тривогу.
Укриття в доступі для мешканців нашого мікрорайону цілодобово. Тобто у будь-який час люди сюди можуть прийти і, звісно, вони приходять після останніх подій, люди є, журнал реєстрації. Тут є для них і корисна інформація, є водичка, є необхідні аптечки, ліхтарики у разі необхідності, шанцевий інструмент. У укриття є другий вихід, тому у разі, не дай Бог, якоїсь небезпечної ситуації люди тут врятуються.
Відповідно до проєкту на оновлення укриття витрачено майже 4 мільйони гривень. Це кошти як із місцевого, так і з державного бюджетів. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.